Інтерв'ю, якого я чекала роками. Шок. Я зустріла легенду.
Легенду? Ти взагалі знаєш, що означає слово легенда?
Ну, ти ж переплив півсвіту. Це як мінімум легендарно.
Я переплив півсвіту і опинився в країні без гір? Серйозно? Це сюди ти мене викликала?
Магелан, це ти?
Ну так, бо бачу, тобі потрібний чарівний пендель.
У мене до тебе купа питань.
Я не душевний, соплі підтирати не буду. Я кремінь терпеливий і суворий, і я завжди знав, що роблю.
Тобі було страшно плисти туди, де на карті було порожньо?
Хм. Ні, страшно було, що їжі менше, ніж матросів.
Навіщо воно тобі було? Слава?
Слава? Це коли вижив. Мені потрібний був маршрут.
А як же без джі пі ес?
Помилки, дуже багато помилок.
Команда тобі довіряла?
Настільки любили, що хотіли мене вбити. <laughs>
Що було найважчим?
Не шторми, а те, що природа ніколи не пояснює своїх рішень.
Зараз світ маленький.
Ні, ти просто дивишся на світ з дивану. <laughs>
Люди літають навколо світу за два тижні.
Ми плили три роки без сніданків, все включено, як ти це любиш.
Ну, знаєш, я вчила географію шість років, і мене все запитували, навіщо. Я й сама зараз не знаю, навіщо. А в мореплавання я ж то не збираюсь, як ти, наприклад, то навіщо людям географія?
А нащо ти мене питаєш, навіщо це все? Тоді ми не називали це географією. Звання було про виживання, і знання були всі про виживання. Я жив в світі, де кожна течія, вітер чи річка могла вбити або врятувати. Сьогодні ти не змінюєш океан, не прокладаєш маршрути, але це змінює те, як ти бачиш світ. Розуміння, чому країни багаті, чому бідні, чому люди живуть тут, а не там, чому природа не завжди слухається, бо це сила.
Географія – це досвід, який уже хтось заплатив до нас.
Ха. Якщо ти навчишся дивитись на світ тим, яким він є, ти знайдеш своє місце. Не одразу, не там, де очікуєш, але знайдеш.